Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Чесно, радий бути з вами. Може, це така банальна фраза, яку кожен проповідник каже, але я дійсно радий бути з вами. Слава Богу. Я дуже, якось я вчуся робити одну річ, про яку казав один псалмоспівець. Давид казав такі слова, каже: «Одного я хочу бажати і в тому хочу перебувати». Да? Щоб перебувати постійно в домі твоєму. Я от вчуся цього, да, то ви моліться за мене. Отже, я бажаю ділитися з вами одною темою, одним словом, яке дуже важливе для мене, і недавно я його зрозумів і практикую в себе в житті. Я читаю місце Слова Божого, зачитаю два місця, і ми пороздумуємо. Перше, це буде друге послання апостола Павла до Коринтян, 2 Коринтян, 6 розділ, перший, другий віршик. 2 Коринтян 6, 1, 2. Каже так апостол: «А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо, бо каже, тобто Бог говорить, приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння». І наступне місце відразу, це послання до Ефесян, 4 розділ, 26 віршик. «Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві». Отакі всього-навсього два місця. Знаєте, я думав, Боже, до чого ти це все сказав? Я ще буду нагадувати місця з Біблії, думаю, чого ти сказав за такий важливий день, як сьогодні? І знаєте, я думав, молився, я зрозумів, це особисто моя така думка, я зрозумів одну річ. Знаєте, в нашій з вами владі є лише 3 дні. Якось я до цього так дійшов. От, якщо це не так, то виправте мене, будь ласка. 3 дні лише є в нашій з вами владі. 2 з них ми не можемо нічого зараз зробити. І один даний для того, щоб нам змінюватися в кращого духовного чоловіка. 3 дні. Це вчора, сьогодні і завтра. В 2 з них ми зараз не можемо нічого зробити. Це ми не можемо поміняти те, що сталося вчора. І те, що завтра станеться, ми ще не знаємо. Тільки сьогодні.
І дивіться, що Бог говорить. Каже, приємного часу я почув тебе. І далі такі сильні слова, які мене дуже так торкнулися, просто дуже сильно. І каже, я почув тебе, і я тобі поміг в такий час, в день спасіння. І каже, і я тебе почув сьогодні, того що сьогодні день приємний, і сьогодні день спасіння. В іншому місці ми читали, Бог каже, гнівайтесь і не грішіть, сонце нехай не заходить в вашому гніві. Другими словами, вирішуй всі справи сьогодні. Те, що ти можеш, вирішуй сьогодні. Якщо ти, можливо, зараз в незгоді з братом чи сестрою, вирішуй це сьогодні. Пам'ятаєте, в іншому місці Бог каже такі слова, я вже своїми словами, каже, зі своїм супротивником мирися швидко, чим швидше, щоб там не сталося потім поганих ніяких речей. Швидко мирися. Сьогодні цей день благодаті. І от дивіться, коли ми проповідуємо, ну, скажімо так, невіруючим людям, як ми їх називаємо, да? Ми не кажемо їм, слухай, приходь до Бога завтра. Або ти мав до Бога вчора прийти. Ми їм говоримо про Христа від чистого серця, і ми кажемо, Бог любить тебе і сьогодні чекає. І сьогодні тебе Бог чекає. Замітьте, Ісус Христос, я так цікавився, я давай гортати Біблію, Ісус Христос ніколи не казав, що давайте ви до мене завтра прийдете. Або ви мали прийти до мене вчора. Пам'ятаєте перші слова, про які нам говорить Біблія, і з якими Христос вийшов на проповідь? Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Перше, що ми читаємо, коли Христос почав проповідувати. І Він говорить, другими словами, робіть це зараз. В іншому місці каже, Бог всім народам наказує або говорить каятися. Тобто у вас зараз є час приємний, у вас зараз є час спасіння. Я собі задумався, знаєте, інколи бувають моменти, коли ми відкладаємо щось важливе на завтра. От дійсно. Я пам'ятаю, в мене колись таке бажання появилося, думаю, от не знаю, дав Бог, я так розумію, в мене появилось бажання вчити псалми, ну, з книги псалмів. І це так дуже корисно, мені допомагало дуже часто. Коли тяжко, я згадую 22-й псалом, коли буває, не розумієш, що робиться, там 90-й псалом згадуєш, 126-й і тому подібне. І от, я як сьогодні пам'ятаю, була субота чи неділя вечір, і в мене був вільний час.
Я сів в Біблію, відкрив, почитав Біблію, ну, помолився. Ну, як скажу, як чесно, ну, я довго не можу молитися, там, довго читати Біблію. Ну, пройшло 2-3 години, все, ну, в мене ще час є. Ну, якби і в телефоні особо вже не хочеться сидіти, чесно кажучи. Хтось скаже, ти дивний Вася, бо молодь сидить в телефоні, але це не завжди так. І от в мене є якесь таке духовне бажання, і я не знаю, що робити. Я думаю, треба повчити псалми, дуже давно хотів. І думка така приходить, сьогодні неділя чи субота, то вже завтра. То вже завтра. І знаєте, який в мене вийшов така непонятка вийшла. Я просинаюся на завтра, і знов сьогодні. І того завтра не прийшло. Прийшло число наступне, прийшов наступний день, а завтра моє не прийшло. Я знов думаю, та можливо вже завтра, можливо завтра. Я так сидів завтра, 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 і один раз просто себе ловлю. Вася, почекай, яке завтра? В тебе нема завтра. Ти хочеш це зробити? Ти хочеш це зробити. І постійно відложуєш на завтра. Ти хочеш з кимось примиритися, і постійно думаєш завтра, бо чекаєш слушного моменту. Ще чекаєш, ще чекаєш. Або говорить через апостола Павла, каже, ось тепер час приємний, ось тепер час спасіння. Ми сьогодні їхали, я сьогодні приїхав на Волинськ додому, був в себе в батьків в селі, і ми їхали, зупинили машину, їхала одна людина, яка везла допомогу хлопцям машини. Вони переправляли машини через кордон з Фінляндії військовим нашим. І ми так розговорилися з нею, я собі сижу, думаю, мені до сих пір ця думка не виходить з голови. Думаю, є люди, які не чекають завтрашнього дня. Є люди, які не озираються від того, що зробили, того, що сталося вчора. Вони не поміняються. Нам треба пам'ятати, звідки ми впали, звідки нас Бог вивів, але вони починають робити якусь роботу сьогодні. Люди, які там зараз воюють, війна, вони не чекають, що завтра, може, стане лучше, і завтра нам не треба буде воювати. А захищають сьогодні українців. Да? Бог, він не чекав завтра. Прийшов час, визначений Богом, про який говорили пророки, і він не сказав, ну, можливо, я ще день почекаю. І він прийшов і сьогодні каже, сьогодні час приємний, сьогодні час спасіння. Я собі сижу так і думаю, друзі, та нема в нас завтра. Може, Бог дасть завтрашній день, Бог дасть завтрашнє число, може, щось і станеться. Але яка гарантія того, що до завтра ми доживемо і все буде дуже добре? Яка гарантія того, що тобі не потрібно почути саме це слово саме сьогодні? Якщо Бог все зробив так, що ти сьогодні на зібранні сидиш знизу чи на балконі, чи будь-де, чи ти слухаєш те, що сьогодні говориться і ще буде говоритися, І це не випадковість, того, що в Бога випадковості не буває. І Бог говорить, є 3 дня, які в тебе владі, і 2 з них ти не можеш поміняти. Ти не можеш. Ти можеш якось вплинути на завтра, але ти не знаєш, що там буде. Те, що було вчора, ти не можеш поміняти. А Христос говорить слова, які мене дуже сильно підкріпляють. Пам'ятаєте, я вже своїми словами кажу, тих гріхів, Бог каже, які я простив, я кидаю за хребет, і я більше їх не згадую. Пам'ятаєте ці слова? Тобто Бог не каже, я буду тебе докоряти, бо ти вчора не покаявся. Я буду тобі якось нагадувати це. Ні, сьогодні день спасіння. Якщо ти приходиш до Господа зі щирим покаянням, ми часто помиляємося, якщо ми приходимо до Бога і не знаємо, що робити, і тому подібне, Бог каже, в тебе є, другими словами, Бог каже, укріпляйся. От якщо ви почитаєте, якщо ви поцікавитеся просто в себе вдома, чи де у вас буде час, можливість, що Ісус Христос сказав, Він постійно говорив за сьогоднішній день. Він завжди говорив, каже, вам треба зробити це, вам треба це, тут вам треба миритися чим швидше. Пам'ятаєте, коли каже, якщо ти приніс жертву до Господа, пережертвівник, і згадав, що твій брат щось має на тебе, то залиш і швидко іди примирися з цим братом, тоді приходь. Другими словами, вирішуй всі справи сьогодні, те, що ти можеш, те, що в твоїй владі. В іншому місці Бог каже, не коли він говорить за їжу, говорить за одяг і тому подібне, він каже, завтрашній день він за себе поклопочеться сам. А ми такі люди, що ми любимо дуже сильно планувати. Настільки планувати, що інколи сидиш, думаєш, що ж це буде? І все дорожає, і тому подібне. І Бог говорить, завтрашній день, він для нас якби невідомий ще. Все Господь знає. Те, що вчора було, вже не повернути. Духовно рости, духовно приходити до Господа, духовно обновлюватися, слухати духовні настанови, які дає Дух Святий. Те, що сьогодні говориться, цей вечір, неділі, 6:30 вечора, можемо проаналізувати все, що сталося сьогодні. Отак сидячи просто на своїх місцях і подумати сьогодні, що ми зробили сьогодні для Господа, як ми йому послужили, як послужили один одному. Того, що сьогодні це цей день, який дає нам Господь. Ми проснемося завтра зранку, і все одно буде день сьогодні. Знову буде він. Брати і сестри, лише 3 дні, які ми маємо в нашій владі, і лише в один з них ми можемо щось робити, ми можемо змінюватися. Це сьогодні, це не завтра, це не чекаємо слушного часу. Якщо хтось нуждається в Господі, я перш за все разом з вами, ми приходимо до Бога сьогодні.
Тому, брати і сестри, не забуваємо про час приємний. Нехай ця лампочка в нас в голові завжди буде. Час приємний сьогодні, час спасіння сьогодні, час проповіді сьогодні, час покаяння сьогодні, не десь колись. Того, що... А знаєте, чого ми маємо сьогодні? Того, що Христос помер за нас і каже, вже ціна заплачена за все, що ти зробив чи зробила. Тому сьогоднішній день дуже і дуже важливий. Не забуваємо про це. Мій тато розказував одне свідчення, коротенько, мій тато розказував одне свідчення мені. Вони будували дім молитви, я точно не пам'ятаю де, десь на Волинській області. І справа в тому, що вони поставили лавочки, все і тому подібне. І там один брат був, ну як брат, він ще не був братом в Господі, він просто допомагав. Але він був, ну якби, він слухав з радістю, що говорять, і тому подібне. Вони молилися перед тим, як починати роботу, він разом з ними був. І йому постійно говорили, що Бог кличе тебе сьогодні. Бог кличе тебе сьогодні, щоб ти покаявся, щоб ти прийняв Його. Це має бути твоє рішення. Ми можемо тобі щось сказати, пояснити, але ти маєш сам зробити вибір. І він дійшло до того, що він говорив, от твоє я буду сидіти, ну, образно кажучи, там десь лавки стояли чи що, але ще не було підлоги, ще стіни такі були обдерті, але вже починали робити зібрання. Він каже, я от твоє моє місце буду, я тут покаюся, ну ще не зараз, як тільки дім молитви відкриється, в перші дні. І це дуже така трагічна історія, хоч ми не знаємо останні секунди його життя. І от день відкриття дому молитви, він іде, і прямо перед домом молитви його збиває машина на смерть, і все. І все. І завтра для нього не прийшло. Можливо, це, знаєте, така нотка суму, можливо, це така нотка, чим не треба було би закінчити проповідь, про яку я кажу. Але завтрашній день, брати і сестри, як Біблія пише, він не в нашій владі. В нашій владі те, що Господь дає нам сьогодні. Тих людей, які нам дає Господь сьогодні. Чоловік з дружиною, батьки з дітьми, дідусь, бабуся з внуками. Це те, що сьогодні Господь нас благословляє. Того, що завжди не хватає одного дня. А цей один день – це сьогодні. Він заплачений кров'ю Ісуса Христа. Якщо ми це не використовуємо, ми впускаємо свій шанс. Богу хай буде слава. Встанемо, помолимося. Амінь.